Де тут гіпербола, а де парабола?
Чего это вы меня решили спрашивать?
Дуже спішу.
Оце всього-навсього.
Лучше не снимать. <laughs> Я реально уже позабывала все.
Честно, спешу, <laughs> некогда думать.
Ой, девушки, ради бога.
Ребята, у меня зачет, можно я пойду?
Якщо ось тут оце людина не зможе вам відповісти, то тоді, мабуть, у КПІ вона не повинна йти, ця людина, тому що вона не зможе потім вчитися.
Ну, конечно, это парабола.
І це, відповідно, гіпербола.
Естественно.
Де тут гіпербола, а де парабола?
Парабола, гіпербола.
Як ви так швидко знаєте? Ви цим користуєтеся?
Ні, я медично навчаюсь. В школі навчили, от і знаю.
Що тут де? Де гіпербола, а де парабола?
Это парабола.
А то, відповідно, гіпербола. А скажіть, у вашому житті вам знадобилися ці знання?
В моем, да.
Тобі десь знадобилося? Ні, ні, мені також.
О, вы что, это мы ежедневно это все используем. Благодаря этому работает микрофон, камера, все остальное, связи.
Ну, взагалі-то це такого прямого дуже прикладення немає, але у фізиці це може сказати нам про характер деяких процесів.
Например, такие функции нужны, чтобы описать какие-то сигналы. Что такое сигнал? Это волна, да, какая-то волна. Вот кусочек волны. То есть это, конечно, классический x в квадрате, а там намного сложнее бывает. Но это классика, это как 2 плюс 2. То есть для чего цифры? Для чего это ж нужно?
Що то воно таке взагалі? Слова прикольні, але нащо вони нам у житті?
Графіки функцій. Ну, вони можуть знадобитись у фізиці. Ну, у фізиці за допомогою них виражати, я не знаю, там рух або щось інше.
Оце гіпербола, це парабола.